Продається затишний будинок у селі Максимівка Полтавської області. Має загальну площу 70 метрів квадратних і включає три просторі кімнати, зручну кухню, санвузол, передпокій та веранду. Опалення у будинку газове, додатково є дров'яний котел, що дозволяє використовувати альтернативне джерело тепла. Всі необхідні комунікації підведені: газ, світло, водопостачання та водовідведення. Встановлено бойлер для гарячої води. В будинок проведений інтернет, тож ви завжди залишатиметеся на зв'язку. Дім у хорошому житловому стані, тому можна одразу заселитися і жити, та облаштовувати будинок під свої потреби. Прибудинкова територія 30 соток приватизованої землі, що надає багато можливостей для господарювання. Ділянка доглянута, тут росте молодий сад із фруктовими деревами. Село Максимівка має розвинену інфраструктуру, що робить життя тут комфортним і зручним. У пішій доступності є амбулаторія, аптека, поштове відділення, школа та дитячий садок. У селі працюють різноманітні магазини, які забезпечують мешканців усім необхідним, від продуктів харчування до господарських та будівельних товарів. Це дозволяє без зайвих поїздок у місто придбати все необхідне для дому, ремонту чи ведення господарства. Село розташоване всього за 25 км від Кременчуга. Це чудовий варіант для тих, хто хоче жити в спокійному місці із мальовничим краєвидом, але водночас мати зручний доступ до міста. Маршрутки курсують щогодини, що забезпечує гарне транспортне сполучення. За детальною інформацією звертайтеся до власника будинку. Ціна 9500, присутній торг. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.